Вітаю, любі друзі! На каналі Катерина Мальва. Ми сьогодні у лісі, недалеко від нашого дому. І скільки ж ми йшли по часу до лісу, скільки від нашого дому до лісу, сьогодні побачите в цьому відео. Це така відеоболталка. По дорозі буду йти, болтати з вами, щось розповідати. Напишіть в коментарях, чи вам такі відео подобаються, чи ні. І всім гарного перегляду. Йдемо по нашій вулиці на торфяники. Там через торфяник, якщо пройти, є лісочок. До речі, там ми ще не були, бо ми не знали, що там є прохід. Зараз покажу вам торфяники, як виглядають наші. Ну, та просто поле таке широке. І землю покажу, яка там гарна. Тут така піщана, бачите, сіренька. І тут теж, бачите, і там біля торфяників. Там є один шар піщаний, один шар такий гарний торфу. Зараз вам все покажу. Ми там, до речі, познайомилися з корівкою. Почухали її, а коли йшли назад, вона так мичала, кликала, щоб ми не йшли. Така гарнюня. Чи є у вас корівка? Напишіть в коментарях. Тут схил такий, як Вова каже, нам треба вниз. Гарна стежка. Сьогодні, до речі, такий теплий день. Так холодно було, а зараз так тепленько. Почалося бабине літо. Як в ваших регіонах, напишіть. Почалося бабине літо чи вже пройшло? Дивіться, лісочок відкривається. Але ми підемо не в цей лісочок, а трохи в дальній. В цьому грибів нема. Це такі невеличкі насадження, там поруч вулиця і люди живуть. У людей тут паї чи городини, не знаю, але тут відкрито повністю. І вирощують яблучка. Дивіться, які дерева, такий яблуневий сад. Ну, вже яблучок немає, їх вже позбирали, мабуть. А, ні, воно лежать ще. Отакі невеличкі, бачите, жовтенькі. Тут є червоненькі. Багато он вже, бачите, було ціло, а воно стало коричневе. Да, воно повністю вже пропавше. Ну, прикольно так в яблуневих садах таких маленьких. Ну, ми тут нічого брати не будемо, просто хотіла вам показати. Тут вишенька росте. Отут щось теж таке цікаве. Чи черешня, чи вишня. Вон. Бачите, так вона росте.
Тож люди собі посадили і вирощують. І оце улюблене дерево, оце красиве. Дивіться, то в мене таке маленьке одне залишилось, одне однісіньке. А там ще одне, ну, але я не знаю, чи буде воно, чи ні. Так гарно, дивіться, який день, яке небо. Взагалі, дивіться, цей блакитний колір. Жодної хмаринки нема взагалі. І тепло, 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 і нема вітру. Тож ми вийшли прогулятись, Вова трошки прихворів. У нього наче як кашель, але нема в бронках нічого. І в легенях лікарка послухала сьогодні, ну, от він як сіплий голос в нього. І от, ну, тут воно десь в нього. Оце голосові зв'язки, мабуть, вражені. Ну, якась вірусяка по школі ходить. Вони ж там в укритті всі сидять, там метр на метр сто чоловік сидять. І дихають одне на одного кашля. Одні, один кашлянув, всі вже позаражалися. Але Вова гарно переносить. Тільки що у нього то був сіплий голосок тільки під вечір. І бухикав під вечір. А зараз вже ранок став ранком. Тож ми ані в школу не пішли, ані поїх... не поїхали в музичку, нікуди не поїхали. Гуляємо. Лікарка сказала, ну як не хочете до школи. Температури, в принципі, немає, каже, можете ходити до школи. Я кажу, який сенс? Сьогодні он, вчительку зустріли, два уроки лише провели із п'яти, бо була повітряна, три уроки повітряна була. Тож таке от, чисто, щоб вони в укритті посиділи. Якби вони в укритті навчалися, продовжували навчання, як, наприклад, в музичній школі, то да, був би сенс. А так, що ми тут українську мову не почитаємо вдома, да? А який такий...
Мені подобається в укритті просто бігати і робити.
Та я знаю, ви там біситесь просто і орете. Дивіться, які простори. Взагалі, клас.
Ні.
Мені подобається, коли можна так вийти, прогулятись по природі.
Боже.
Тому що для мене це вкрай важливо. Я наповнююсь на природі, насичуюсь не тільки киснем, але й позитивом, якийсь спокоєм. І особливо, коли такі тепленькі осінні дні, я їх полюбляю найбільше з усього. Дивіться, як гарно. Бачите, сонечко сяє, дерева вже жовтіють. І ми ходимо, гуляємо, нема ані вітру, ані холодно. Вчора також ми гуляли всією сім'єю там на торфяниках. Але було прохолодніше. Сьогодні взагалі тепло-тепло. Завтра ще тепліше буде. То й таке. Я пам'ятаю, я завжди полюбляла гуляти. У нас в селі, де я народилася, у нас там степи, регіональний ландшафтний парк, скам'яніли дерева. Ото поїду на велику, десь поставлю його біля дерева і хожу степами гуляю. Так загалом на природі заспокоюєшся. Ось чого мені не вистачало в Києві, що нема місця, де так спокійно можна погуляти.
До речі, коли я в Донецьку жила, там також не було такого місця. Ну, ми ходили в ботсад погуляти. Або можна було б поїхати за окраїну. Наприклад, я ж жила не в самому Донецьку спочатку, а в Красногорівці, коли тільки пішла працювати в банк. І біля Красногорівки були такі місцини, де можна було прогулятись. Також там озеро було велике, була поляна з чабрецем. Ми ходили туди, різали собі чабрецю на чай. Ну, також гарні були місцини, зараз там нічого нема. Все розбомблено, руїни лише залишилися. На жаль, природа дійсно є, але це все, що там залишилося. Природа і руїни. І руїни природи також. Ой, ну як красиво, дивіться. Такі галявинки. Воно, бачите? Ну і взагалі. А це тут місцина дуже схожа на село в Ізюмському районі, де ми жили. Там також так от хвойні ліси. Водосховище там ще було. Тут, звісно, у нас немає ані ставків, ані річок. Так ото якісь чи канали, чи канали, чи ще щось. От. Ммм, який аромат. Шкода, що не можна його передати. Дивіться, берізки ростуть. Хочу берізки ще посадити, вони швидко ростуть. Отак от посадити їх рясненько, штучок п'ять-шість, щоб вони таким о, садочком одним так рослися. Такий п'ятачок, <laughs> п'ятачок із берізочок. От, дуже хочеться.
Мені потрібно попасти корівку.
Пасти корівку можна, але ж не треба з палицею це робити, їй це не сподобається. Зараз, якщо буде наша корівка вчорашня, я вам її покажу. Ось це вихід на торфяники, там далі ліс, то нам туди треба. Через леваду. Туди зараз підемо. О, твоя корівка, вона тут пасеться. Тільки давай сьогодні не будемо до неї підходити, добре? Володимир. Трохи далі. Вчора вона була ось тут, а завтра вона... О, завтра. А сьогодні вона ось там. А де буде завтра, то ніхто не знає. Я вчора тут назбирала травички, зараз покажу, яка. Кажу, о, це я, це лепеха, думаю, зроблю собі багато лепехи, те все, сусідку зустріла, а вона каже, та це рогоза, <laughs> це не лепеха. Це типу така просто жорстка трава. Зараз я вам її покажу. Он, корівка. Так, де ця лепеха? Що я думала, що лепеха? Ну, це просто травичка тут. І ось дивіться, тут який ґрунт, тут вже хтось повикопував. Було лише там, а тепер ще тут попрокопували люди.
Беруть на розсаду чи ще десь. Дивіться, який тут ґрунт. Воно, дивіться, чистий торф. Ще аж чорний такий. О, ну, трошки глини видно, але взагалі, ми коли після дощу були, він взагалі такий, знаєте, вогкий. Це він вже трошки сухенький. То такий запах тут такий приємний. Вон Вовина подружка. Ми вчора з нею пофоткались. В інстаграмі у мене фоточки. Також ось як сонячно, дивіться. М. А тут є стежки. Зараз ми по цій стежці підемо, підемо, підемо і туди в лісочок. Якраз подивимось, скільки по часу йти до лісочку, бо ми тут ще не були. Ось, до речі, дивіться. Торфяник, то що я вам кажу, дивіться, який чорний, чорний ґрунт. Взагалі, воно. Дивіться, о, клас. То я трошки набрала два пакетика. Посадила свої квітки. Прив'язана, звісно. Привіт, мала красавиця. Вов, ну ми йдемо в ліс. Тож ми вчора тут гуляли по, по полю. От дивіться, величезне таке поле. Це як вигон, знаєте, для випасу корівок чи ще щось. Так не хотілося б, звісно, щоб тут хтось викупив та собі щось побудував. Знаєте чому? Бо багато хто викупає, якщо такі місцини, вони просто потім особняки собі роблять і все. А ґрунт тут такий родючий, такий хороший. Хоча, наскільки я пам'ятаю, пасовиська не можна розпродавати. А хоча кому потрібне глухе село. Це тільки ми такі, знаєте, відчайдухи, скажімо так. Тут також, бачите, отак як глиб... заглиблено і новенька травичка. Оце, мабуть, також тут викопували ґрунт. Для високих грядок дуже гарно його. Ну, для високих грядок то треба багатко. Прям таку квадратуру викопати. Це екскаватор потрібний. І, на, і як ото в тому фільму, пальму на себе то тащить. Як ти ж його вивезеш? А ось на розсаду я тут два пакетика набрала. Посадила ж розсаду лаванди, розмарину. До речі, на моєму каналі є той. Ох, ідемо, йдемо. Зараз я місточок покажу, який там є. Люди самі зробили. Підходимо до місточка.
Ух ти, фазан. Фазанка полетіла. Фаза... Фазанка полетіла. Круто. Така вона куріпка жирненька. Такий тут місточок. Сподіваюся, що ми пройдемо все добре. Вова, ти йди перший, я за тобою. Краще по одному ходить, бо бачите, тут уже. Тут ще поставили якісь сваї. Може, будуть робити. О, щось воно так ледь-ледь. Вова так легенько пройшовся. Ой, там, де ми жили в Ізюмському районі, теж такі місточки подекуди можна було зустріти. Теж ми там часто густо гуляли, особливо коли тепла погода. Та то його. Так, отут і можна пройти, він сказав ліворуч, диви воно. Або отут обійти. Ну тут будинки чиїсь. Давай там обі... туди підемо, воно. Так от, я вам скажу, що оце я завжди в себе в селі, завжди в таку погоду прогулювалася. По-перше, насолодитися останніми теплими днями, не просидіти їх вдома. Потім все ж таки погрітись на сонечку, понасолоджуватися, ось дивіться, такими видами. Вон там ще одна корівка. Там будинки, бачиш також. Як же ж нам там пройти?
О, поворот.
Є? А, повертаю тут стежка. Хорошо. Хорошо. Для дітей це краще нема проведення часу. Це набагато краще, ніж в місті на майданчиках. По-перше, чуєте, як спокійно? Взагалі, десь вдалечині хтось дрова пиляє. То ми завжди були у тому лісі. Прогулювались там. Да, давай сюди по стежці.
Та ні, вона, м- вона може проводити собі.
Ну, поб... я... Вова, якраз побачимо, бо там люди живуть, ми ж не підемо на город до людей. Ходімо. А тут, може, не, нема. О, оця трава, і що я думала, що вона лепеха, а вона чи... Як вона сказала, сусідка? Рогозянка чи щось таке. Бо лепеха, каже, має запах, а ця не має. Ну так, да, ця ніякий запах не має, лепешечий такий. Ой, любі друзі, клас взагалі. Напишіть, чи подобаються вам такі прогулянки в форматі life, як ми просто гуляємо. Напишіть в коментарях. Ой, Вова, ти вступив в кізякулечку. Обережно, дивись, вон кізякулечка ще одна. Треба, до речі, назбирати отаке нам.
Там кінь.
Кінь.
Вон.
Очі то кінь. Стой, та то корова.
А може і кінь.
Та ні, то корова, диви.
А, ну.
О, тут ще стежка, і тут стежка. Диви, он стежка пішла. Отуди. Давай отуди.
Ні-ні-ні, там, там дві.
А вона повертає. Ну, ходімо сюди.
Може,
Не знаю, пройдемо чи ні. Ой, тут у когось левада, дивіться. Копанка, копанка називається. Прикол.
це була труба, звідси виходить, звідси виходить.
Хм. Так, ну тут, он, бачите, машинний слід. Значить, хтось сюди приїжджає на машині, прям заїжджає, чи що? Отам, мабуть, вихід, отам. Зараз ми туди піднімемось.
Наша не було собак.
Зайшли в чужий двір, чуєте? <laughs> Прикол. Давай сюди, Вова. На гору чи що?
А тут є поворот.
А ми тут вийдемо?
Да, тут є поворот.
Зараз нам як солью дадуть по п'ятій точці. А, ось є дорожка, дорожка, доріжка. Давай сюди по доріжці. Бо там он чиїсь будівлі.
Отут.
Так от, коли ми були в горах, також ми жили в Ворохті, там біля Ворохти лазили, ходили з Володимиром туди, сюди. Вийдемо, то і пішли. Ой, клас, Володимир, ось і ліс. Ура, ми дійшли до лісу. А скільки ж то ми йшли? Зараз я подивлюсь, тут в мене є десь. Як же це зробити, щоб були годинник. Получається, до лісу йти півгодини рівно. І ось дивіться, он Володимир, які великі сосни. Так наче йдеш, сосни, сосни. А коли отак от станеш, які вони величні, уявіть. Вов, сонечко, вставай, не треба сидіти на землі. Да, ото чийсь двір, а це стежка. Гарна стежка, я вам скажу. О, хтось щось топить якимсь сміттям. Ходімо. Ходімо в ліс, сюди. Далеко не будемо виходити, тут погуляємо. Може, щось знайдемо, якийсь грибочок.
Чи можна?
До речі, мені писали в коментарях, що хочемо з вами у ліс по гриби. Так, ми сюди потім прийдемо. Я ще хочу туди приїхати, де ми і були, але не знаю, там в стороні, як на Чигиринщину ближче їхати. Ух ти, як тут гарно! Але все одно, ось камера не передає всі ці кольори і всі ці масштаби, оці всі перекати ландшафту не передає. І як би не знімав, все одно якось воно, ну не те. Отут такі перекатики, їх майже не видно. Тож ще вихідні будемо там, у лісі, я вас з собою візьму. А поки отак ви взнали, скільки все ж таки треба годин або хвилин, щоб дійти від нашого будинку до лісу. Тож, півгодинки. І це ми так не зупинялися, йшли не досить повільно.
Ну, гарно, тепер прогуляємося тут по цій місцині. Бачите, ну, трактор проїжджав, висопує тут, щоб не було пожеж. Ну, якщо вони будуть, щоб не горіло. І бачите, обкопав, так одна сосна залишилась маленька ось тут посерединці. Уявіть, як цікаво. Грибів поки я не бачу. І навіть мухоморів поки я не бачу. Бачу лише такі гарні сосни. Ми нещодавно розмовляли про те, де краще відпочивати, хто полюбляє де відпочивати, хто у лісі полюбляє, а хто в горах і в лісі, а хто в, на морі. От ви знаєте, я раніше думала, що мені подобається на морі відпочивати. А зараз я розумію, що все ж таки а, мені стало більше подобатися в горах і в лісі. А, в морі, на морі гарно, але морський відпочинок, він такий більш одноманітний. Тобто, якщо ти приїжджаєш в якийсь такий, якесь селище, де нема розваг, як, наприклад, в місті Одеса, то, звісно, які там розваги, тільки плавати в морі, загоряти, насолоджуватися, ніде не погуляєш. Але якщо ти в такому місці, як, наприклад, Одеса чи Ялта, що ти можеш ввечері на якийсь променад піти, чи ще щось таке. Чи, наприклад, якщо це Крим, там взагалі гори є, і ліс, і море, і все, що тобі завгодно, і чисте повітря, і нема комарів, що головне. Ну, то так, гуляємо і будемо ще гуляти. Дякую, що з нами прогулялися. Тепер вимикаю камеру, бо скоро сяде батарейка. Ми ще тут трошки прогуляємось. І дивіться, в лісу які сукуленти ростуть. Можна так накопати і продавати в містах. Вони люблять таке купляти. Уявіть, це ж це безкоштовно росте. Такий стартап можна безкоштовно взяти і мати прибуток, уявіть. Ось тут це кам'яна роза чи якось Вова, обережно. Чи якось так вона називається. Дивіться, яка краса. М-м. Але я не буду цього робити. Це такий просто такі мої думки. Я ще про таке думала, ще коли ми жили тоді в Ізюмському районі, теж там такі самі ліси, така сама місцинність, такі самі рослинки, все таке саме. Так, ну тут я бачу, дивіться, травичка молоденька пішла рости. Значить, волога тут була. І, можливо, зараз тепло. Оця галявина була якраз на сонці, можливо, тут якісь і вилізуть грибочки через декілька днів. Ми з Вовою ще прогуляємось. Вам дякую за перегляд. Я всім вам бажаю чистого повітря, мирного неба і всім гарного.